А ваші оплески підтримайте. Світлана Шевченко, Поліна Прохорович, Олександр Кодола, Владислав Папюк, Тетяна Максимчук і В'ячеслав Гудинок. Давайте їх привітаємо бурхливими оплесками. І цими оплесками подякуємо за їхню натхненну працю, за їх творчий внесок в культурний розвиток нашого міста. І для підведення підсумків роботи симпозіуму слово надається голові журі, заступнику міського голови Ользі Василівні Ходор.
Добрий день. По-перше, я хотіла подякувати. Подякувати вам за ваше життя, за ваше бажання, за те, що ви знайшли час і приїхали до нашого міста, за те, що ви змогли нам допомогти культуру Скіфії е, показати людям. Я дуже вдячна Славі Хомутенку та Ані Максимчук за те, що вони стали ініціаторами цього. І рік, який вони виношували цю ідею, закінчився таким прекрасним симпозіумом. Ми побачили, що ці дев'ять днів, які ви тут прожили з нами, все місто прожило його разом з вами, таким же чином. Всім було дуже цікаво, як можна працювати з глиною, що можна робити. Головне те, що ви зацікавили не тільки маленьких мешканців, але ви і збудоражили серця дорослих людей, які не могли теж повірити, що в нашому такому маленькому місті може відбутися таке велике свято. Вчорашнє вогнене, вогняне шоу, яке було, це було щось. Для нашого міста ми змогли показати, що ми можемо об'єднатися заради великої мети, для того, щоб показати, яке наше місто історичне, які ми самі нікопольці, ми можемо це зробити, і цей результат ми вчора побачили. Я хотіла б вам сказати велике дякую від імені Андрія Петровича Тесака. Коли він вчора був на виставці, коли він зустрічався з вами, коли він прийшов і послухав про кожну фігуру, він сам дуже цікавиться історією. І дуже було приємно, що ви з такою любов'ю хотіли передати ту частинку культури Скіфії, яка належить до нашого краю, до Нікопольщини. І я думаю, що ми все це візьмемо від вашої творчості, внесемо в своє життя міста Нікополя. І цей симпозіум, який у нас пройшов у цьому році, він є першим, але він буде у нас і другий, і третій, і п'ятий. Тобто ми це запроваджуємо, і у нас будуть у місті Нікополі симпозіуми. І дійсно ми зробимо парк, ми подумаємо, де це буде краще, ми зробимо парк цих скульптур для того, щоб нікопольці могли долучитися до скіфської культури, щоб ми могли побачити дійсно, що ми – це серце скіфської культури, серце Скіфії. Я вам дуже вдячна, дуже вдячна нашим кореспондентам, нашим ем, фотохудожникам, фотокорам, які протягом всіх дев'яти днів були з нами тут, фотографували, доносили до наших нікопольців кожен день життя нашого симпозіуму, що було цікавого, як воно все проходило. Тому це дуже така колективна робота, яка, я думаю, отримала оцінку п'ять, а за новим стандартом дванадцять. Тобто, хоч і перший раз, але все-таки ми з вами пропрацювали дуже добре. Я вам дуже дякую, але конкурс є конкурсом. І ви бачили, що вчора працювало конкурсне журі, яке визначало, яка ж робота є кращою. Ми побачили, що ви працювали з красною глиною, з білою глиною. Є роботи більш тонкі, є роботи більш товстим шаром накладені, є роботи більш творчі, є роботи різних напрямків, але вони всі зроблені дуже з великою любов'ю. Тому члени журі кожен бачив це по-своєму. І тому ми зараз готові нагородити переможців і дати премії, які були визначені за кращі роботи. Я головне хотіла сказати, ви всі перемогли, хоч ви не діти, які ми кажемо, що ви всі перемогли і треба йти кудись вперед, але ми дуже вдячні вам за те, що ви нам допомогли повернутися в дитинство, побачити, як можна просто ліпити глиною, да, щось, і в той же час показали нам доросле життя, що можна зробити скульптури, такі от, ну, дійсно монументальні споруди, які можуть донести до нас культуру скіфів. Велике вам дякую і за участь. Будь ласка.
Грамотою міського голови нагороджуються всі учасники скульптурного симпозіуму. І передусім це Бабюк Всеволод. Ваші оплески грамотою.
Немає, нема.
Так. Так.
Будь ласка.
Будинок В'ячеслав.
Дякую вам.
Єлінський Андрій.
Ви навіть змінили облік перед сьогоднішнім нагородженням. Дякуємо вам.
Кодола Олександр.
Саша, твої ти не знаєш. Дуже-дуже красиво.
Максимчук Тетяна.
И нам грамоту покажите.
Прохорович Поліна.
Она уехала.
Ваші приїхала, так теж. Будь ласка. Резніков Сергій. Будь ласка, ваші оплески підтримайте, будь ласка.
Кувшин. Кувшин. Самый красивый кувшин.
Сагайда Олена.
Глечик. Так говорите, кто чья работа. Глечик.
Велике вам дякую.
Шевченко Світлана.
Света молодец.
Ну, а тепер увага, ми переходимо до найбільш хвилюючого моменту нашого скульптурного симпозіуму. Це оголошуємо результати голосування членів журі. Третє місце за свою роботу «Тіні скіфів» отримує Бабюк Всеволод. Ваші оплески.
Браво! А он же уехал.
А є так. Але давайте все-таки підтримуємо бурхливими оплесками.
Браво, браво, браво.
Але це не єдиний сюрприз, тому що ще було прийнято рішення ще визначити одного переможця і присудити третє місце. Це робота «Степова пісня» Прохорович Поліна.
Ой, браво, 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 передамо, так.
Ой-ой-ой. Так, ваші оплески.
Да, грифоны, грифоны, грифоны.
Грифони, степова пісня кохання, ми казали, да?
Ну, називається «Степова пісня».
Да, инь-янь, ну,
Так.
Да. З одним крилом
такий скіфський, скіфський инь-янь.
Степова пісня, це називається, має роботу таку назву. За друге місце отримують диплом і винагороду за свою роботу «Скіфська зміїнога богиня» Ільїнський Андрій, Шевченко Світлана.
Ура! Ура!
Ільїнський Андрій і Шевченко Світлана, підходьте.
Он розовенькая.
Ваші оплески.
Ура, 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 ура!
і премія вам. Дякуємо.
Ну що ж, і перше місце, дуже хвилюючий момент, отримує робота під назвою «Скіф-захисник», скульптор Ільїнський Андрій.
Ура! Поздравляем! Поздравляем!
Браво!
Браво, мастер! Браво, браво, браво!
Спасибо, ребята. Шановні друзі, я з великим задоволенням ще хочу надати слово одному із спонсорів нашого свята.
Ось баба наша. Ні, та, що у нас?
Це рекламно-поліграфічний центр «Січ» в особі його директора Олега Фельдмана. Йому слово. Привітайте його.
Дорогие друзья, действительно очень знаковое получилось событие, мероприятие. Это уникально для Украины, когда на глазах у всего города создавались скульптуры, обжигали скульптуры, из этого получилось целое шоу. Поэтому мы вам очень искренне благодарны. Спонсором премиального фонда выступил Александр Исаакович Фельдман, генеральный директор компании «Трубосталь», и Фонд новосозданный Никополь туристический, который организовал э, пресс-тур, чтобы журналисты из Днепропетровской области узнали о нашем мероприятии. Мы им обязательно разошлем э, фото с вчерашнего обжига, чтобы вся Украина увидела, насколько уникальным вышло это событие. Поэтому ждем вас через год снова э, в гостях в Никополе. Надеемся, что вы здесь будете себя чувствовать уже как дома. И давайте друг другу пожелаем, чтобы уже через год, два, три Никополь действительно стал туристическим.
Шановні друзі, сподіваємося, що цей фестиваль е, буде мати продовження і ще і не раз, і не два. До нашого міста завітає мистецький десант і вразить Нікополь черговим злетом своєї бурхливої творчої фантазії. І всім нам ми бажаємо міцного здоров'я, творчого натхнення, причому нескінченного творчого натхнення і віри у найкраще майбутнє нашого краю і нашої держави. Бережіть себе і Україну. І пам'ятайте, що красота врятує світ.
Ура!
Давайте ще раз привітаємо наших переможців і наших учасників нашими бурхливими оплесками. Дякуємо від міської громади, від територіальної. Я теж від себе особисто. Я хочу вам сказати велику свою подяку за такі чудові скульптури. І ми дуже раді будемо бачити вас на наступному нашому другому культурно-мистецькому фестивалі. Усього вам найкращого!
Дякую.